Но помилка була Байдена в тому, що він намагався захистити українські міста. Україна — найбільша країна Європи. Інфраструктури у нас шалена кількість, да, яка вразлива. Ну, я вже не кажу там про цивільне населення. І неможливо, навіть якщо б ми стягнули все ППО, яке є в європейців, це б не дало, скажімо, того результату, як ми б хотіли, 100% захисту. Тому правильно було б посилити український ВПС. F-16 чи там європейського виробництва, які б могли би, як зараз, виконувати функцію ППО, тобто, умовно кажучи, з F-16 збивати ці балістичні чи там крилаті ракети. І, звичайно, якщо була б достатня кількість, ми б тоді могли б захистити ті міста, які потерпають. І це і Суми, це і Харківщина, а найголовніше, потім забезпечити безпеку для наших військових і таким чином дати їм можливість, ну, для наступу. Бо зараз це фактично неможливо, оскільки є дрони. Це, звичайно, зло, з яким там складно поратися. Ну і друге, при, ну, фактично фронтовій частини є каби, які скидаються. Якщо б було б повітряні сили у нас потужні з ракетами необхідними, ми просто-напросто знищували ті платформи, які запускають ці каби, ракети і так далі. Ну, на жаль, от була помилка Джозефа Байдена, вони завели нас в війну на виснаження, і є небажання Трампа вирішувати єдиним можливим способом конфлікт з Росією допомогою України такою кількості зброї і новітньої, не лише там списаною якоюсь, яка б дала б нам перевагу на полі бою.